З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу поговорити про генератори, про дизельні генератори на п'ять-шість кіловат. Значить, є в наявності зараз по дуже гарним цінам долгокірани, є в наявності ланчини і є в наявності ще Hyundai. Це все модельки вісьмитисячні або сім тисяч п'ятсот. По долгокіранам це восьмитисячна модель, по ланчинам це семитисячна модель і по Hyundai сім тисяч п'ятсот модель. Всі ці моделі мають е, силові розетки. Е, номіналом вони всі десь п'ять з половиною — шість кіловат. І по, по ним ще ми маємо, е, вони всі без кожуха. Ціни всі ще старі, тобто можна взяти десь за сорок тисяч нормальний дизельний генератор цієї потужності. Тому не зволікайте, бо вісім тисяч п'ятсот моделей немає, дев'ятитисячних моделей немає, і вже, допустим, по бензинам, по інверторам стали, почали повишати ціни. Друзі, почався ажіотаж, тому буду такі знімати оперативне відео з машини і вас повідомляти по ситуації, яка на ринку України.